А? Офіцер, я хочу, щоб ви знали, я записую. Що, ви хочете запаркуватись тут? Ви хочете запаркуватись тут? Тому що, знаєте, зважаєте руху? Добре, хочу, щоб ви знали, що я записую.
Ви записуєте також?
Ні, я...
Чудово, просто тримайте свої руки подалі від зброї, це було б чудово.
Звучить добре.
То що ви, власне, записуєте?
Я записую цю зустріч.
Прошу?
Записую цю зустріч.
Добре, ви будете записані також, між іншим.
Добре. Це законне і конституційне право.
Безумовно. То що ви, власне, тут робите?
Просто виконуємо другу поправку і слідуємо першому рядку з неї.
Вдячний за це. Ми отримали дзвінок від стурбованого громадянина, ніби ви носите автоматичну зброю. Ну, вона виглядає як автоматична.
Але...
Це з досвіду. Ну, як було сказано, для носіння автоматичної зброї ви мусите мати з собою посвідчення особи, ліцензію третьої.
Так, але це напівавтомат.
Я цього не знаю, поки не огляну.
Тоді у вас немає жодних причин підозрювати це.
Є, власне, ваш зразок виглядає як автоматичний.
Так, це ем пе п'ять.
Ось законний наказ, який ви отримаєте.
Добре.
Тримайте руки весь час на відстані від зброї. Я хочу, щоб ви дістали руки з кишені і відійшли в тінь. Це було б чудово.
А ваше ім'я М. Норт.
Майк Норт. Я збираюся просто зняти зброю з вас, тому не торкайтесь її, я огляну її.
Хочу, щоб ви знали, що я не даю згоду на будь-які обшуки або конфіскації. Це буде порушенням нашого конституційного права та першої статті дев'ятого розділу Конституції Орегону.
Стоп, зупиніться з правилами.
Ну, ви давали присягу.
Ось що ми зробимо. Я хочу попросити вас тримати руки ось так, на відстані від тіла.
Я не згоден.
І я зніму зброю.
Я затриманий?
Так.
Добре, я буду.
Добре, розведіть ваші руки, будь ласка, ось так, обидві сторони. Чудово. Розверніться і станьте до мене спиною на секунду. Чудово.
Знаєте, я не дозволяю жодні обшуки або вилучення.
Я розумію це, я нічого не вилучаю, лише...
Це порушення прецеденту Террі проти Огайо.
Добре, зважаючи на мій тренувальний досвід, це не виглядає як повністю автоматична зброя.
Ага.
Це двадцять другий калібр. Патрон не в патроннику, але магазин заряджений. І виглядає як напівавтоматичний. Перевірка режиму вогню. Працює, як і має бути. І я не маю жодних резонних причин і надалі затримувати вас. Я вдячний, що ви користуєтесь своїми правами з другої поправки.
Угу.
Тому що, знаєте, якби це була автоматична зброя, ви мали б з собою мати посвідчення особи та ліцензію третього класу.
Правда.
Тому що, коли ми починали, це виглядало як автоматична ем пе п'ять. Ось чому ви були зупинені. Ви ще маєте якісь питання, коментарі або зауваження?
Ну, я все ще хочу зрозуміти. Як ви знали, що це автоматична зброя, якщо вона виглядає так само?
Зовнішній вигляд та досвід.
Як? Всі зразки можуть виглядати як автоматичні. Я маю на увазі...
Хлопці, знаєте, що вам варто зробити? Ви маєте прийти в нашу громадянську академію. Ми вам там все покажемо і дамо постріляти з автоматичною зброєю. Навчимо, як вона працює, або приєднатись до нашої програми резервістів, які займаються якраз подібними випадками. Тому, хлопці, я був би радий мати вас. Ви, хлопці, можете взяти бланки в відділі поліції, щоб дізнатися, як це зробити.
Добре.
Ще питання, коментарі, зауваження? У вас?
Е, мені просто цікаво. Е, як ви сказали, ви були навчені. Але будь-яка зброя, яка існує сьогодні, має як цивільні, так і військові варіанти. Але обидві виглядають однаково, так?
Ви, хлопці, хочете знати причину моєї підозри?
Так.
Чи було для мене резонно припустити, що це автоматична версія, адже виглядає точно так, як і всі автоматичні зразки, вироблені у вісімдесятих? Конкретно цей вироблений не раніше кінця дев'яностих, так?
Кожна повністю автоматична зброя має відповідати закону вісімдесят шостого року, якщо у вас немає ліцензії третього класу. Поки немає ліцензії третього класу, купуйте відповідно закону вісімдесят шостого року. Зброя з цього закону має мати кулю мінімум десять грам, щоб бути автоматичною. Це виглядає резонним для студентів або для школярів, але...
В мене немає золотої кулі, щоб знати, які у вас значення. Ці правила почали працювати в двадцятих роках і діяли до дев'яностих. Я з ними не працюю. Я діяв згідно обґрунтованих підстав. Ви вже визнали, що були обґрунтовані підозри думати, що це виглядає як ей пі п'ять і він повністю автоматичний. Як ви знаєте, не пам'ятаю, чи вам казав, ви вже не затримані.
Я розумію.
Це вже не має жодного сенсу, і я навіть не спитав вашого посвідчення, ви можете йти. Я зробив свою роботу, я радий, що ви, хлопці, використовуєте свої права згідно другої поправки. Поруч з вами, хлопці, в цьому районі ми не очікуємо на якийсь кримінал, і я вдячний за це.
Добре. Окей.
Ніхто не зважиться на злочин, якщо ви будете поруч.
Добре, дякуємо.
Інші запитання, коментарі, зауваження? Дуже дякую, хлопці.
All right. Thank you.
Навзаєм, гарного дня.
До зустрічі.
Have a good day. Any comments?
Якісь коментарі? Перекладено та озвучено Krakozyabrrr.
Did you put in my magazine in my butt?